В ефірі програма «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю! Сьогодні ви побачите. Розгулював вулицею зі зброєю в руках, прикарпатські поліцейські затримали зловмисника. Дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими сталися в обласному центрі та на Косівщині. Операція «Акциз». Полтавські поліцейські ліквідували масштабне виробництво тютюнової продукції. Наркобізнес в ізоляторі Івано-Франківська. Фігурант, що перебував у СІЗО, зберігав та розповсюджував серед підозрюваних заборонені речовини. 200 тисяч гривень хабаря затримали заступника начальника одного з управлінь податкової. Пожежі у житлі продовжують забирати життя прикарпатців. 8 грудня на лінію 102 надійшло повідомлення про те, що у центральній частині селища Рожнятова перебуває озброєний чоловік. На місце негайно виїхали співробітники групи реагування патрульної поліції, слідчо-оперативна група та криміналіст. На вулиці Шевченка правоохоронці виявили підозрілого чоловіка. Під час поверхневої перевірки в нього поліцейські виявили предмет, схожий на пістолет та набої. Жодних дозвільних документів останній не мав. Порушником виявився 36-річний мешканець Калущини. Наразі у суді щодо нього слухається справа за вчинення наркозлочинів. Зброю та набої поліцейські вилучили і направили на експертизу. Зловмисника слідчі затримали. 11 грудня до Івано-Франківського районного управління поліції надійшло повідомлення про аварію на вулиці Миколайчука. 35-річний франківець, керуючи автівкою «Нісан», не обрав безпечної швидкості руху та вчинив наїзд на 47-річну жінку-пішохода. Остання переходила проїжджу частину дороги в межах нерегульованого пішохідного переходу. В результаті ДТП місцеву мешканку з травмами доставили до лікувального закладу. Ще одна дорожньо-транспортна пригода трапилася о 14-й годині в селі Стопчатів Яблунівської територіальної громади. 26-річний мешканець Косівщини, керуючи автомобілем Volkswagen Passat, рухався автодорогою Р-24 Татарів Кам'янець-Подільський. Не врахував дорожньої ситуації, не обрав безпечної швидкості руху, не впорався з кермуванням, виїхав на смугу зустрічного руху. Там допустив зіткнення з іномаркою Mazda 6, якою керувала 36-річна мешканка Косова. Внаслідок ДТП 15-річний пасажир Мазди отримав тілесні ушкодження, всі керманичі тверезі. Поліцейські вилучили у ділків продукції на 8 мільйонів гривень та понад 2,3 мільйона готівки у різній валюті. Коментар Альони Лютницької, співробітниці Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України.
Операція «Акциз». Полтавські поліцейські ліквідували масштабне виробництво тютюнової продукції. Під час проведення комплексних заходів із виявлення правопорушень у сфері обігу підакцизної продукції оперативники управління стратегічних розслідувань в Полтавській області та слідчі слідчого управління обласної поліції викрили діяльність учасників злочинної групи, які налагодили роботу підпільних цехів в Полтавській та Чернігівській областях.
Зокрема, поліцейські встановили, що на Полтавщині в підпільному цеху підготовлювали сировину для подальшого використання у виробництві тютюнової продукції. Його діяльність припинили у вересні цього року та вилучили продукції на 4 мільйона гривень. Надалі правоохоронці встановили, що сировина тютюну та гільзи заготовки транспортувались до Чернігівської області, де в місті Прилуки знаходився ще один підпільний цех. За допомогою спецобладнання ділки виготовляли продукцію для подальшого збуту на території України. Діяльність даного виробництва ліквідували в результаті проведених заходів 5-6 грудня. За місцями виготовлення, зберігання тютюнової продукції та проживання фігурантів вилучили 20 тонн сировини, майже 600 тисяч гільз заготовок для цигарок, грошей у різній валюті на понад 2,3 мільйона гривень, обладнання, а також два автомобілі. За попередніми даними, загальна вартість вилученого майна сягає 8 мільйонів гривень. Кримінальне провадження розслідується за кількома статтями Кримінального кодексу України. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Полтавська обласна прокуратура.
Оперативники управління карного розшуку спільно з слідчими управління обласної поліції викрили чоловіка, який займався наркобізнесом у спецустанові. В ході досудового розслідування встановлено, що організував незаконну діяльність 43-річний обвинувачений за скоєння тяжких та особливо важких злочинів. Впродовж 3 місяців чоловік розповсюджував наркотики серед інших підозрюваних, що перебувають у СІЗО. Одночасно поліцейські за силової підтримки спецпідрозділу роти поліції особливого призначення провели санкціонований обшук за місцем утримання фігуранта. Вилучили наркотики, засоби для пакування заборонених речовин, мобільний телефон, гроші, банківські картки, чорнові записи. Наразі правоохоронці встановлюють джерела надходження наркотичних речовин та коштів для їх придбання. 7 грудня оперативники Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції, слідчі ДБР, прокурори Офісу Генерального прокурора затримали податківця на хабарі. Заступник начальника одного з управлінь податкової служби у Житомирській області отримав 200 тисяч гривень неправомірної вигоди за невідображення начебто існуючих порушень податкового законодавства в акті перевірки, проведеної на підприємстві.
200 тисяч гривень хабаря від підприємця затримали заступника начальника одного з управлінь податкової служби в Житомирській області. На території країни співробітники департаменту разом з колегами-правоохоронцями проводять спецоперацію «Акциз», основна мета якої – припинити нелегальну торгівлю без сплати податків на ринках пального та тютюнових виробів. Відтак, у фокусі уваги не лише тіньовики, але й посадові особи профільних відомств, які повинні слідкувати за дотриманням законодавства в цій сфері.
7 грудня оперативники Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції, слідчі ДБР та прокурори Офісу Генерального прокурора затримали податківця на хабарі. Заступник начальника одного з управлінь податкової служби в Житомирській області отримав 200 тисяч гривень неправомірної вигоди. Підприємець мав заплатити фігуранту за невідображення нібито існуючих порушень податкового законодавства в акті перевірки, проведеної на підприємстві. Кримінальне провадження розслідується за частиною 3 статті 368 «Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна. Наразі вирішується питання щодо повідомлення затриманому про підозру та обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Проводяться заходи, спрямовані на викриття його спільників.
Пожежі у житлі продовжують забирати життя прикарпатців. Розлогіше у матеріалі ДСНС області.
Чи не щодня на території Івано-Франківщини виникають займання в оселях громадян. Основними причинами їх виникнення є порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації печей, необережне поводження з вогнем, необережність при користуванні електричними приладами. Однак найчастіше до займання призводять людська необережність та недотримання правил пожежної безпеки, такі як сушіння одягу над газовими конфорками, на електрообігрівачах, залишені без нагляду електронагрівальні прилади, необережне поводження з легкозаймистими та горючими рідинами, а також і куріння в ліжку.
Впродовж вихідних вогнеборці Івано-Франківщини ліквідували 11 пожеж. У вогні загинуло троє людей, 14 людей було евакуйовано, з них двоє дітей. Так, 3 грудня о 2:58 до яремчанських рятувальників поступило повідомлення про пожежу в селі Микуличин Яремчанської територіальної громади. До місця одразу виїхали вогнеборці. Прибувши до місця, встановили, що виникла пожежа приватного житлового будинку. Площа пожежі складала 20 метрів квадратних. Пожежу було локалізовано та ліквідовано протягом години. На місці пожежі було виявлено тіла двох чоловіків 1967 та 78 років народження. До ліквідації пожежі було залучено 10 рятувальників та 2 спецавтомобілі. Наразі причина виникнення пожежі та всі обставини встановлюються. Цього ж дня по обіді на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу в місті Болехів Калуського району. До місця виклику виїжджали вогнеборці 10-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Долина та Державного пожежно-рятувального поста міста Болехів. По прибуттю до місця виклику було встановлено, що горить перекриття житлового будинку, площа пожежі складала 50 метрів квадратних. На місці пожежі було виявлено тіло чоловіка 1972 року народження. 14 мешканців житлового будинку, з них двоє дітей, було евакуйовано в місті Івано-Франківськ по вулиці Короля Данила, де горіла квартира на першому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. Площа пожежі складала 20 метрів квадратних.
Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Пожежу було локалізовано та ліквідовано в найкоротші терміни. Рятувальники не допустили поширення вогню на більш значну площу. До ліквідації цієї пожежі було залучено 12 рятувальників та 2 одиниці техніки.
На теренах області щодня проводяться профілактичні заходи, під час яких людям нагадують правила пожежної безпеки, експлуатації печей, газового та електричного обладнання, вручають застережливі листівки.
10 грудня до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у Івано-Франківську на вулиці Вовчинецькій. Виникла пожежа електрощитової на другому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку площею 1 метр квадратний. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Рятувальники локалізували пожежу в найкоротші терміни, не допустивши поширення вогню на більш значну площу, і ліквідували за допомогою порошкового вогнегасника. Постраждалих немає, причина виникнення займання встановлюється. І це була програма «Випадок». І я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось наступної середи. Будьте обережними.